Коли вам здається, що справедливість перемагає і чиновники почали турбуватись про ваше життя, здоров'я, ну, про все інше, то, скоріш за все, вам просто здається. Як старий анекдот, знаєте, як ото два професора старі спілкуються, один каже: представляєш, вчора сниться мені сон, що я читаю лекцію. А той каже: ну, <laughs> той каже, що ну, прокидаюсь, дійсно таки читаю. Так ось інколи вам здається, вам щось здається. Насправді нічого не відбувається. От все як було, так і є. І ви не повинні жити в світі ілюзій, що щось принципово змінюється. Нічого принципово не змінюється. Просто інколи виводять на сцену людей, які починають говорити те, що хочете ви чути, щоб потім ці люди продовжили справу тих, хто втратив вотум вашої довіри і хто просто не може бути переобраний далі. Тому виводять нових людей з того ж самого кодла, з тієї ж самої групи. Вони говорять те, що ви хочете чути. Вони можуть зняти вам серіал, вони можуть вивести вас на Майдан, вони можуть вам пообіцяти європейські зарплати, європейські пенсії там і так далі. Ви в це повірите, але при цьому ви перебуваєте все одно в сні. Вам тільки здається, що про вас потурбувались. Не забувайте підписуватись тут, Telegram, YouTube, все в шапці профілю. Якщо ви не вважаєте, що це правильно, і якщо вам здається, що вас 33 роки дурять, от мені здається, що це вже нам не здається, а нас таки дійсно дурять. Чекаю ваші коментарі. Що ви думаєте про це? Чи дійсно щось змінюється і чиновники почали турбуватись про нас, і справедливість почала перемагати?